Колись найпопулярніший український співак та відомий серцеїд Олег Винник після тривалої мовчанки таки повертається в український шоу-бізнес. Вже оголошено дату – двадцять третє серпня. Напередодні Дня Незалежності на всіх інтернет-платформах відбудеться презентація нової пісні співака «Мої люди». А вже після того буде представлено і ряд інших пісень. І це була б суто попсова новина, хай навіть і про мегапопулярного співака, якби не деякі обставини зникнення та повернення Олега Винника, якого запідозрили у банальній втечі від війни. До того ж, олії у вогонь е, підляв його колишній продюсер Олег Горбенко, який звинуватив його у брехні та банальній втечі. Мовляв, заяви Винника про важку хворобу лише прикриття. Але давайте е, все по порядку. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. Це дуже просто. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Також спонсори та патрони каналу першим можуть дивитись його відео. Всім спонсорам та патронам велика дяка. Власне кажучи, з активного публічного життя Олег Винник раптово зник ще на початку війни, і відтоді це пояснювалось тим, що він був вимушений зайнятись лікуванням важкої хвороби, без уточнення діагнозу, але це законне право кожної людини, тому не будемо заглиблюватись у цю делікатну тему. Та стверджував, що активно підтримує Збройні Сили України. Про те, як саме співак підтримує Збройні Сили України, можна дізнатись на сторінці благодійного фонду «Вовчиця». Звісно, не Сергій Притула, однак кожен робить е, те, що може, мабуть, ну, це не головне. Але для початку трохи пройдемося по біографії самого Винника, щоб краще зрозуміти, а що він за людина. Отже, уродженець одного з сіл Черкаської області, свою музичну кар'єру він розпочав у Черкаському народному хорі. Далі кар'єра Винника, який володіє одразу двома оперними тембрами, тенора і баритона, пов'язана з Німеччиною і розвивалась у цій країні, де він був артистом мюзиклів. Його музична кар'єра, між іншим, розпочалась у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, однак довший час він був мало кому відомим. Спочатку все-таки артист хору, потім робота у Німеччині, де тут візьметься слава. Фактичне сходження Винника до вершини почалось у дві тисячі шостому році, коли він зустрівся з підприємцем, який, е, втім, не мав досвіду роботи у шоу-бізнесі, Олегом Горбенком, який став його продюсером в Україні. Вже у дві тисячі одинадцятому році Винник повернувся в Україну, працюючи в основному російською мовою, однак вже у дві тисячі тринадцятому році випустив свій перший україномовний альбом «Роксолана». Українська кар'єра Винника стрімко розвивалась, його пісні отримують десятки мільйонів переглядів і, здається, він стає одним з перших українських поп-співаків, який у своїй кар'єрі обійшовся без московських концертів, хоча без російської мови, як бачимо, обійтися не зміг. Водночас Олег Винник відзначився політичною нерозбірливістю і час від часу вляпувався у різноманітні політичні скандали. Власне кажучи, таких скандалів було два. Спочатку він підтримав на парламентських виборах політичний проект співаючого ректора Михайла Поплавського і навіть увійшов до його списку. На щастя, цей проект не потрапив до Верховної Ради, а згодом Винник підтримав російський проект «Всім мір» з Оксаною Федоровою, Валерієм Сюткіним, Сосо Павліашвілі, Валерією, Ігорем Крутим, Дмитрієм Маліковим. Чесно кажучи, навіть не всіх російських зв'язд я знаю. Ну і Ноновою, Нонною Гришаєвою, ну ще якась діячка. Фактично він виявився одним з небагатьох українських співаків, що долучився до цієї стрьомної акції, а згодом довго виправдовувався тим, що це суто за мир. Втім, ролик виявився настільки зашкварним, що його таки видалили з Ютубу. Тим часом колишній продюсер Винника Олег Горбенко описав, як саме е, співак покинув Україну. Отже, за його словами, Винник сховався під пледом в автомобілі його дружини Ніни Горбенко. Далі цитата. «Моя дружина з дочкою, тещею та домашніми тваринами на власному автомобілі марки Volvo X C шістдесят двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року перетнула державний кордон України. На задньому сидінні автомобіля між тещею і дочкою під синім пледом лежало тремтяче Олешкине тіло. Плед потрібен був для маскування тіла, бо оскаженілий тисячний натовп перед кордоном бив скло і перевертав автомобілі з чоловіками призовного віку. За кермом була Тая, дружина Винника, співачка Таїсія Сватко, тому що моя дружина відмовилась порушувати закон і виконувати вимоги колишнього артиста, написав продюсер. Далі Горбенко фактично розкриває медичний діагноз Олега Винника – алкогольна та наркотична залежності. Втім, проблема не в конкретному діагнозі, хвороба може зачепити кожного, навіть така специфічна. Проблема у тому, що обставини виїзду Олега Винника за кордон сильно нагадують втечу, надто все співпало. Ще одна проблема виникне, якщо Винник спробує, повернувшись в Україну, вчити тут інших життю. Зрештою, чи потрібен зараз Україні такий співак, як Винник, як і сотні інших різноманітних діячів, які у перші дні війни відсиділи за кордоном? Е, великі і великі питання. Ну, зрештою, буде дуже хороший показник. Олег Винник першим ділом <clears throat> стає на облік у свій Т Ц К. Це зовсім не означає, що його одразу мають забрати до війська. Зрештою, є ще військово-лікарська комісія, яка й покаже, чи придатний Винник до служби в армії чи ні. І, напевне, після того Винник, ну, повернутися він може, от вчити життя, напевно, вже ні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.